Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео повернемося до теми сюжету «Спадок дев'яносто сім» і з'ясуємо нарешті, чому одним з символів Велеса Волоса колись був знак, який ми сьогодні називаємо Зірка Давида. Причому не просто з'ясуємо, ми побачимо, що такий символ не видуманий, а реально існуючий об'єкт. Мало того, ви матимете можливість спостерігати за процесом його формування. Паралельно ви почуєте пояснення, чому язичницький ідол Світовида мав чотири обличчя, і побачите розшифровку імен цих осіб. Почнемо. В тому ж таки спадку дев'яносто сім були наведені докази того, що наші пращури називали Велесом, Волосом, не Бога, а безпосередньо сам принцип, за яким Всевишній створив наш світ. Отже, такий символ і закон світотворення пов'язані між собою. Ми з'ясували, що коло часу наші пращури ділили на чотири долі і позначали їх голосними А, О, У, Е. Тому тут Велес, вгорі Волос, лівіше Валас, а справа внизу Вулус. Стає зрозуміло, чому в якості символа Велеса, Волоса, могла використовуватися вовча лапа, бо на її зображенні малюють чотири пальці. Такий язичницький символ кола, поділеного на чверті, зберігся до наших днів на території музею заповідника Хортиця. А найстаріша козацька ікона, яка колись зберігалася в Мелітопольському музеї, має вигляд круглого золотого диска, поділеного на чотири долі. Картинка, яку ви зараз побачите, стосується періоду язичництва. Малюнок має назву «Капище в Києві». І знову ми бачимо, що археологи відкопали коло з чотирма виступами, які означають його поділ на чотири долі.
Ілюстрація розповідає про реальну археологічну знахідку, і надрукована вона в літописах руських за Іпатським списком. Язичницькі назви двох чвертей з негативною енергетикою Велес, Волос у нас на слуху до сьогоднішнього дня. Ліва верхня доля кола часу має хорошу, божественну енергетику, тому ім'я Валас або ж Власій використовувала християнська церква на початковому етапі свого формування. Саме менше нам відомо про Вулуса. На перший погляд може здаватися, що така назва для правої нижньої чверті кола не використовувалася, але це лише на перший погляд. Для тих глядачів, хто не бачив спадок п'ятдесят один, дуже коротко поясню, що ця чверть кола має кардинальну відмінність від інших трьох. Якщо тут, тут і тут це території, де душа може існувати лише на енергетичному, невидимому рівні, то в правій нижній долі вона має можливість мати фізичне тіло людини, тобто матеріалізуватися. Тут можна отримати об'ємність, пукатість форми, народитися, жити і розвиватися людиною. Оскільки права нижня чверть відповідає за народження, то язичники для її назви використовували слово «макуш». Ми звикли казати «великий куш», маючи на увазі великий прибуток. Тоді макуш – це прибуток матері. А хіба народження дитини не є прибутком? Таким чином ми з'ясували, що в язичницькому пантеоні богів була лише одна жінка – Макуш, бо лише в одному місці кола часу душа має можливість народитися, жити і розвиватися. Одночасно ця чверть – територія Вулуса, слово співзвучне з вулиця. Іменем Вулуса назване місце, де ми народжуємося і живемо. І на вулиці ми також народжуємося і живемо. Є ще одне співзвучне слово – вилиця.
Хто там проживає, запитаєте ви? Але я не дарма акцентувала вашу увагу на тому, що територія Вулуса – це місце, де душа отримує об'ємність, пукатість тіла людини. А вилиця – це найбільш випукла і об'ємна частина черепа, яка знаходиться між оком і щелепою. Отже, обидва слова і вулиця, і вилиця сформувалися на основі знань про язичницького бога Вулуса. Таким чином, ми довели, що імена Велес, Волос, Валас, Вулус наші пращури використовували для позначення чвертей кола часу, і стосуються вони закону світотворення. Словосполучення «закон світотворення» можна замінити фразою «який вигляд має світ» або «як виглядає світ», або ж одним словом «світа вид». Дерев'яний ідол з такою назвою був присутній на капищах язичників. З усього вищесказаного стає зрозуміло, що чотири обличчя Світавида мали імена Валас, Волос, Велес, Вулус або ж Макуш. Оскільки для народження дитини, окрім жінки Ма, потрібен ще й чоловік, то ім'я Вулуса стало основою слова вуса. А тепер давайте поглянемо на збручанський ідол Світавида. Зараз ви побачите окремо кожну сторону нижньої частини колони. Зверніть увагу, лише на одному обличчі присутні вуса. Крім цього, фігура має дві ноги і чудово зроблені очі. Немає сумніву, що це жива людина і звати її Вулус. Наступна картинка демонструє сусідню сторону, де людина з закритими очима, отже вона мертва, і у неї лише права нога, бо ця чверть справа належить території мертвих. Закриті очі – територія мертвих і права нога, тому це волос. Третя фігура підігнула ліву ногу, а зліва в нас хороша територія з хорошою енергетикою, тому Валас має красиві форми обличчя.
Залишилася четверта сторона, де відсутнє будь-яке обличчя. Це Велес. Ліва нижня чверть кола відповідає за розрушення, тому обличчя і відсутнє, що воно розвалене. Отже, ми з'ясували не лише імена чотирьох облич Світовида, а й те, яким малюнком позначене кожне з них. Всім вищесказаним я хотіла пояснити, що імена Велес, Волос, Валас, Вулус об'єднуються в коло зі спільною назвою «Вигляд світу» або ж «Світа вид». А тому символ, який ми вважаємо, що належить Велесу, насправді є знаком світотворення. Іншими словами, це символ світавида. В наш час такий знак добре відомий під назвою «Зірка Давида». Просліджується цікава аналогія. Слова «Світавид» і «Давид» закінчуються одинаково. А з врахуванням того, що звучання приголосних «д» і «т» дуже схожі між собою, то можна припустити: Тавид дорівнює Давид, тобто знак поєднання двох трикутників не випадково асоціюється з іменем Давид, бо походить воно від Світавид. Настала черга з'ясувати, чому язичниками був вибраний саме такий знак, а не інший. Допоможе нам в цьому сучасна наука. Вчені з'ясували, що навколо кожного матеріального об'єкта, будь то людина, чи планета, чи навіть маленька молекула, циркулює торсійне поле. Наші пращури казали на нього тор або ж вихор. Без його обертання життя неможливе. Це і є закон світотворення і першопричина появи всього живого на землі. Давайте з'ясуємо, як формується торсійне поле, і тоді нам стане зрозумілим значення символа Велеса Волоса. Уявимо собі, що в просторі починає свій шлях якась енергетична крапочка. Та сама перша початкова точка, з якої згодом сформується торсійне поле. <clears throat> Навіть якби вона захотіла йти по прямій, то не змогла б цього зробити, бо рухається вона не в пустоті. Простір, що її оточує, чинить супротив її просуванню.
Тому крапочка змушена весь час відхилятися вбік. В результаті шлях енергетичної точки отримує форму спіралі. Ось як це виглядає. Одночасно з тим, як крапочка обертається по колу, здійснює обертання і безпосередньо саме коло. Перш ніж точка повернеться в свою початкову позицію, вся система встигає провернутися тричі. Ось чому трійку в усьому світі вважають символом життя. Ось наша крапочка на початковому етапі руху, потім перемістилася сюди. В той же час траєкторія кола також змінила своє положення. Потрібно три таких оберти для того, щоб крапочка повернулася в місце, де починався її рух. В такий спосіб формується енергетичний трикутник, знак, який асоціюють з Велесом, але насправді він означає закон світотворення. Тепер за допомогою анімації подивимося, яким чином формується символ. Я зробила ксерокопію. Як ви бачите, в центрі перетин двох трикутників. Щоправда, їх сторони мають вигляд дуги, а не прямої лінії. І це правильно, бо в природі нічого не рухається по прямій. Всі планети Сонячної системи кружляють по орбітам. Точно такі траєкторії руху мають електрони, нейтрони. Прямі лінії трикутника – це спрощений варіант реальної картинки.